Yellow diamonds in the light. And we're standing side by side as a shadow crosses mine. What it takes to come alive. It's the way I'm feeling, I just can't deny. But I gotta let it go. We found love in a
Всім привіт! Я рада вас вітати в своєму новому влозі, і цей влог буде з Албанії. Що можу сказати? Ми прилетіли буквально години дві тому, і зараз нас автобусом ми їдемо до містечка Саранда, бо він знаходиться в 4 годинах від міста Тірана. Це столиця Албанії, але це дуже гарне містечко. Я саме про Саранду. І зараз ми зробили невеличку паузу в таверні, і ще їхати приблизно 2 години, і ми будемо вже на місці. Справді дуже-дуже гарно. Тут гори. Ось так виглядає гранат. Ой, це прям дуже гарно. І так, огляд на нашу кімнату. Ось така от кімнатка, дуже гарна, насправді, дуже гарний готель. І ванна кімната. Мені прям подобається, насправді. Це, до речі, наш готель, і тут просто безмежно гарно.
Дуже-дуже гарний захід сонечка. Я б сказала, що перший день був максимально ознайомчим, тому що ми приїхали в нову країну, гуляли містечком, я купалася в морі. Блін, воно насправді дуже тепле, дуже тепле море і комфортно. Єдине, що великі камні, як заходиш у воду, тому ми будемо йти на якийсь інший пляж, де буде менше каміння або, я не знаю, просто якийсь інший, більш комфортніший пляж. Містечко доволі гарне і є багато планів. Стосовно цін в Албанії точно я не можу сказати, бо вони тут в якихось моментах вищі, ніж в Україні. Але, наприклад, на морепродукти тут доволі гарні ціни, і їх повсюду готують, і кожен повинен їх спробувати. А, до речі, із цікавого, тут є круасан з фісташковою начинкою, і взагалі він смачний. Я в Києві такого не бачила, але мені дійсно він сподобався. Зараз я сиджу на терасі і просто милуюся цим видом, хоча мало що взагалі видно зараз, але день тут просто неймовірно гарно. А що ще можу сказати стосовно першого дня? Тут прикольно, тут доволі цікаво, але дорога справді дуже важка. У нас зранку був виліт, потім ще 4,5 години ми добиралися автобусом сюди. І ми просто були вже такі втомлені, це вже була друга половина дня, ближче до вечора ми приїхали і пішли на пляж, пішли в магазин, просто гуляти містечком, дивитися, що тут є. І взагалі в Албанії гарно. В Албанії тепле море. От зараз тут реально тепле море і тут жарко. Хоча ввечері є прохолодний вітер, але, в принципі, це не критично. А що ще я можу сказати стосовно першого дня? Як тільки ми прилетіли в Тірану, Тірана – це столиця Албанії, була якась поліцейська погоня, просто поліцейська машина гналася за іншою і просто стріляли. Я така думаю, блін, класно, класно, що ще можу сказати. Добрий раночок. Ми зараз йдемо на сніданок і потім йдемо на море. Погода просто чудова. Ми приїхали тут десь 29-28 градусів, і це найкраща погода, яка може бути для моря. Ми зараз прийшли на пляж, і тут насправді дуже тепла вода. Прям дуже тепла, дуже гарна. Це приватний пляж. Ми заплатили за вхід 15 євро, і воно того варто, бо вода тут дуже тепла.
Тут справді дуже-дуже гарно, я просто закохана в це місце. Тут такий пісочок і бірюзова вода. До речі, плавають рибки. Я дуже шкодую, що я не взяла з собою підводний чохол, бо я не думала, якщо чесно, що я буду ниряти. Але тут ну просто неймовірно гарно. Дуже-дуже-дуже гарно. Мені дуже подобається саме цей пляж. Купилися в магазині, зараз дивимося якісь фрукти. Думаємо щось купити. Цілий день ми провели на пляжі, і це було просто настільки класно. Море було дуже тепле, але вже почався вітер, високі хвилі, тож ми пішли. Ми сходили в супермаркет, в пекарню, і зараз буде огляд, що ми купили. Так, сьогоднішній день був дуже класний, і зараз покажу покупочки, які ми взяли. Айран, я його пила вчора, він дуже смачний. Ще взяли такий айран, але він мені менш сподобався насправді. І круасан з фісташкою, він дуже смачний. Ось такі батончики. Це горіхи, а тут мікс всього. Мені здається, це буде дуже смачно. Взяли ось таку шинку, просто щоб можна було поїсти, і до неї взяли крем-сир. Мені захотілося чіпсів, тому ми їх також взяли. І кабаноси із рідкою начинкою, з сиром. Мені здається, це повинно бути дуже цікаво. До речі, це лекі, це валюта, яка ходить в Албанії. Далі ми взяли ось такі десерти, але один вже трошечки пролився. Домашній хліб і булочку ось таку з сиром. Просто хочу вийти зараз на терасу і показати вам цей неймовірний вид. Просто подивіться, наскільки тут гарно. Ми ще живемо біля моря. Ми прийшли зараз їсти наші десерти з таким видом. Дуже гарно.
Шабакін. Yes. Хороший Шабакін. Все, ти наша. Тепер у нас собака є. Вийшли на вечірню прогулянку, і також нам треба купити воду, бо в нас закінчилася вода. Такий прикольний вайб. Я, до речі, трошки згоріла, але це нормально, це база. Я завжди всюди так згораю. День два. В принципі, що я можу сказати, що ми весь день провели на приватному пляжі, і це було дуже гарно, дуже неймовірна вода, дуже тепла, але завтра буде ще цікавіше. Насправді я та людина, що якщо ви зі мною подорожуєте, то в нас, можна сказати, що розписана програма, вона може навіть тут створюватись так, як це, в принципі, зараз відбувається, бо в нас розписані, в принципі, всі дні, що, куди і як, екскурсія на яхті по дуже гарним бухтам і пляжам. А також ми збираємося поїхати на паромі на Корфу. Завтра ми їдемо в Ксаміль, але це насправді далеко не все, що я хочу. Є ще заплановані справи, але поки що вони не точні, тому що багато місць, куди хочеться сходити, але часу просто не вистачає. Ми приїхали буквально на тиждень, і в нас випадає один день, бо треба дуже рано вранці просто виходити, бо до аеропорта потрібно їхати десь 4-5 годин, і також треба завчасно до вильоту. Я навіть боюся уявити, скільки це вставати, бо потім ще літак, ми десь 2-3 години в Кишиневі і маємо автобус до Києва. Якщо чесно, мені трошки страшно уявити дорогу назад, тому що вона настільки важка, що вона більше, ну от вона виходить, що добу, тому що спочатку ми їдемо до аеропорта 4-5 годин, літак, потім чекаємо автобус, з Кишинева їдемо до Києва. І це виходить реально, що доба в дорозі без єдиного відпочинку. Відпочинку взагалі не буде. Весь час в дорозі. Це насправді дуже важко. Це дуже важко. Мені в цей раз було важко висидіти в автобусі. Я давно не їхала так довго в автобусі, але я ледь доїхала. Я не знаю, чому так, бо раніше я їздила прям більше. Ми часто з колективом, в якому я танцювала, їздили в якісь міста, в якісь країни, і ми їздили дуже багато годин. Але в цей раз мені було висидіти прям дуже важко. Боже, ну яка ж все ж таки краса. Ми приїхали зараз до Ксамілю, його називають європейськими Мальдівами, і зараз ми це побачимо власними очима.
В Ксамілі дуже сильно жарко, от прям дуже сильно, стільки, що вже просто погано стає. Зараз тут 29 градусів. Ми трошки погуляли, пофоткались і зараз йдемо купатися. Я зараз покупалася і їм такий батончик, тут горіхи, він прикольний, але його дуже важко їсти. Взагалі я <laughs> знову згоріла, хоча я мазалась кремом сонцезахисним, але, блін, ну нічого страшного, в принципі, в мене так завжди. Прийшли в таверну, і я замовила собі різотто з морепродуктами, також сода і салат з восьминогом. Ми прийшли на базар і купили кавун. Зараз ми сидимо біля моря і проводжаємо сонечко. Ми купили кавун та інжир. Ось. Зараз будемо їсти. Добрий ранок, ми вже поснідали і зараз ми йдемо на кораблик. Ми будемо сьогодні в неймовірно гарних бухтах, і це буде дуже цікаво. Тому я в очікуванні насправді цієї поїздки і буду все вам показувати.
If I could do it, then why can't you? Get up and make it work. Yo, if I could do it, then why can't you? Get up and make it work. Ain't no way that I'm sitting around. It's now or never, I'm picking a first. You can't tell me that I won't make it. Knew that I had the skill since birth. Grinding, came out the mud like Roddy. I had nobody, I came from dirt. Still came fuck, I put in the work. Painting a picture when I write lyrics, don't call me a rapper, I'm really an artist. This weren't by chance or luck. I took one shot and I hit my.
Дуже гарний колір води, прям дуже гарний колір води, дуже тепла водичка і дуже мало людей, тому що це пляж, на який просто так не потрапити. Сюди можна потрапити лише по воді. Просто подивіться, наскільки ж тут гарно. В захваті від цього всього, від цієї краси, від цього моря і взагалі від того, що ми поїхали кататися. І це просто вау-вау-вау.
أحلى ناس، أحلى ليلة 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 أحلى ناس. حبيبي ما تنساني، وين ما رحت تلقاني.
Ми розміняли гроші і зараз йдемо їсти, бо тут не всюди можна розрахуватися карткою. Замовила собі традиційні страви. У мене тави косі, також сир і мусаку замовила. Ось. Це, дійсно, була одна з найкращих екскурсій, на яких я взагалі була. Ми поїли зараз і трошечки побудемо на морі. Зараз ми прийшли на терасу їсти кавун з цим неймовірно гарним видом. І мені все так подобається, якщо чесно. Просто неймовірно гарно. Наскільки все ж таки гарний захід сонця. Приїхали до замку Лекурсі, і тут безмежно гарно. Просто настільки, що я не можу передати красу цих краєвидів. Це вау. Це просто вау.
Muovi sempre, si toglie il pezzo del coso.
Finalmente cambio quella di 3 anni fa.
Зараз ми вже йдемо додому через набережну. Нам йти приблизно 4 кілометри, але так як ми спускалися, бо замок знаходиться на горі. Сьогодні вже наш крайній день на морі, бо завтра ми повертаємось до України. Ми цілий день провели на пляжі, ми були на морі і зараз вже йдемо до готелю, щоб трошки відпочити. Нам потрібно зібрати речі. На вечір ми думаємо вийти, все ж таки прогулятися в центрі, подивитися якісь сувеніри і будемо потрохи казати морю до нових зустрічей. Взагалі про Албанію лише позитивні емоції. Є, звісно, свої недоліки, але насправді тут дуже прикольно, як на мене. Зараз ми прийшли в таверну повечеряти, і ми замовили лінгвіні з креветками, національний салат і також сібас. Порції доволі великі, ну справді мені важко показати, але ця риба просто, вона прям, ну, велика, вона як моя рука. Дивіться, які такі. Ми придбали собі таку ложечку і ось таку чашечку на згадку про Албанію. І мені так подобається цей орнамент. Воно прям все це ручна робота, handmade, і це прям дуже, дуже гарно виглядає. А тут, до речі, є ще око як символ Албанії. 5:30 ранку ми виселяємося. Зараз даю ключики. У нас поки що невеличка зупинка, але їхати в аеропорт десь 4-5 години. Це відчувається дуже важко.
No broke boys, no new friends. I'm that bitch, give me my tens. Ain't no lie, ain't no shade. Fuck on me, then you know he paid. Looks so good, makes no sense. Badass bitch with my badass friends. No broke boys, ain't no shade. Fuck on me, then you know he paid. No broke boys, no new friends. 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 No, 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 no.
Ми перші зайшли на борт літака. Я не знаю чому, але це дуже прикольно.
Ми замовили такий цезарь, лате і рол з куркою. Ми вже біля нашого автобуса, вже через декілька хвилин буде відправлення, і їдемо ми до Києва, їдемо ми додому. Їхати нам 12 годин, але в принципі це не настільки багато. Взагалі Албанія приємно здивувала, бо це справді дуже гарна країна, але звісно, що є багато мінусів, тому що країна туризмом почала займатися відносно нещодавно, десь 10 років тому. Є, звісно, недоліки, такі як багато сміття, дуже багато недобудованих будівель, це також мінус. Жаль, дуже багато собак на вулиці, але великий плюс — це є природа і дуже гарна природа, дуже гарне море і чиста водичка. Справді, природа там дуже неймовірна і гарна, а море... Албанія поєднує в собі і море, і гори, і це просто джекпот. Взагалі, я дуже сподіваюся, що вам сподобався цей влог, тому підписуйтесь на цей канал, бо дуже-дуже скоро буде багато цікавих влогів. І до нових зустрічей у нових влогах.